Через менше ніж 10 днів у Вашингтоні відбудеться ювілейний саміт НАТО. Може б, дипломатичні зусилля всієї української держави було направити туди, бо там про нас буде багато загальних слів, але ні одного конкретного рішення. І ти, і я, ми не один раз говоримо, що єдиною формулою перемоги в Україні є членство в НАТО. Да, ми з тобою, як і всі інші нормальні люди, усвідомлюємо, що під час війни НАТО не приймають членів. А можна було би, ну, принаймні, отримати статус головного союзника США поза НАТО. От на днях такий статус отримала Ефіопія. Чому Ефіопія? Бо вона знаходиться, їхня країна, прямо навпроти хуситів, терористичної організації, яка з Ємену обстрілюють міжнародні судна, які йдуть по Суецькому каналу. Тому це головний, Ефіопія стала головним союзником поза НАТО.
США поза
Так само, як перед цим став Ізраїль, Японія, Філіппіни, Південна Корея і ряд інших ключових країн.
І Афганістан.
Був Афганістан і Єгипет. Дивись, кожен історичний приклад має свої плюси і мінуси. Але я знаю тільки одне: цей статус, і в Афганістані в тому числі, давав колосальні механізми спрощеного постачання, спрощені механізми постачання величезної кількості зброї.
Зброя.
Якби нам дали стільки бронеавтомобілів, як дали Афганістану, я б хотів подивитися, де були ті москалі в 22-му році. Тому, дивись, це проблема афганців, як вони скористалися цією технікою і тими грошима. Але це не проблема американців. Але проблема нашої сторони добитися подібного статусу. Бо Ізраїль продемонстрував нам, що означає цей статус. Коли на них летіли дрони, то їх збивала і ізраїльська армія, і американські, і німецькі, і канадські підрозділи. Оце означає цей статус. Можна було б хоча б його, як, ну, перший крок до повноцінного членства отримати. Я не знаю відповіді, бо я ні разу не чув про таку пропозицію від офіційних посадових осіб України. Добре, а можна було би підписати нормальні двосторонні угоди, в яких було б прописано по рокам кількість грошей і зброї? Ні, ми підписуємо угоди, які навіть не підлягають ратифікації. І дивись, у нас от наступного тижня цей саміт. І це все буде відбуватися на тлі дебатів Сполучених Штатів, які злякали, ну, я б сказав так, привели в паніку весь американський і європейський істеблішмент. Бо стало очевидним загрози того, що Байден, як архітектор нинішньої
Та системи безпеки.
оборони вільних країн, його обрання є під питанням.
І саме зараз би нашій дипломатії не нарізати розробку якихось міфічних планів знов продовольства, енергетики, обміну полоненими і так далі, а йти до Байдена і казати: дивись, старий друже, ми тобі дуже дякуємо за все, що було зроблено під час війни. Дивись, треба визнати, що Байден, до нього є, напевно, багато питань у американців, напевно. Але він точно відновив єдність НАТО і єдність демократичних країн світу. І він став, знов вивів Штати як лідером цього світу. А що нас сьогодні з тобою повинно турбувати? Мене не турбують проблеми там, соціального медичного забезпечення, або робочих місць, або ЛГБТ, або право на аборт, які просто приводять турбуленцію всі Сполучені Штати. Мене цікавить, як буде захищати вільний світ себе і нас, як їхній передовий форпост. І от сьогодні можна було б їхати, підтримувати його і казати: дивись, як би не закінчились вибори, у тебе ще лишається до кінця року,
Дембельський акорд. Як мінімум, дембельський акорд.
і можна вже не озиратися на мости ззаду. Як мінімум, можна застовбити за собою, що ти врятував вільний світ, захистивши Україну. І от саме зараз дай нам, будь ласка, не членство НАТО, ми розуміємо, що це Німеччина, Франція, Італія, там багато є питань. Дай нам зараз таку далекобійну зброю, щоб ми зачистили непотопляємий авіаносець Крим від всього ворожого ПВО.
Орбан.
Дай нам, будь ласка, на F-16, а F-35, щоб ми збили 50 російських літаків з кабами і ракетами. І після цього наші переговорні позиції будуть такими, що Путін буде просити про переговори. Ну, ми ж розуміємо, Ігор, ми з тобою трошки побули в окопах. Дивись, ця війна довела, Росія, попри перевагу в кількості солдат, не може серйозно просунутися вперед. Правда? Правда. Після падіння Авдіївки вони пройшли скільки там, 10-15 кілометрів. Хоча їхня перевага на фронті, в рази. На порядок, тобто в 10 і більше разів, інколи 20 разів, більше їхніх снарядів також не дає їм серйозної переваги. Вони той час в яр луплять і історія Бахмута повторюється. А що дає єдину перевагу росіянам? Авіація. І тому сьогодні наше керівництво і дипломатія, і особисто президент, і, вибач мені, і не політичні переговорники, священники, які були в полоні, матері, які втратили на війні своїх немовлят, солдати без рук ніг,
Залужного відправив.
Залужний, комбат, мер зруйнованого міста мають їхати туди і за гроші марафона, нахрен нікому давно вже не потрібного, пустити цю промоцію в американські засоби масової інформації і показати, дайте нам нанести, як вони кажуть, final cut, фінальний удар, final cut по нашій території в Криму.
Командировку.
Крим ахілесова п'ята російської окупації. Зачистимо його від ворожих ПВО і авіації, ми зможемо просуватися. Ну це ж очевидно. І це сьогодні час, як не парадоксально, в момент, коли у Байдена захиталися політичні еліти, йому вже в принципі втрачати нічого. Він може зробити собі пам'ятник при життю.
Я погоджуюсь.
Як Рейган зробив пам'ятник, зруйнувавши імперію зла, так Байден може зробити сам з себе пам'ятник із себе, дай Бог йому життя і здоров'я, уже сьогодні, не чекаючи результатів цих виборів. От моя ідея.
Я з тобою повністю погоджуюся, можу лише, ну, до цього всього доповнити, що на сьогоднішній день, як би там не було, а дійсно в Америці дуже серйозне побоювання, навіть не названі джерела, але виборчого штабу досить серйозні, і спонсори, в тому числі демократичної партії, говорять стосовно Байдена, що дійсно 81 рік є 81 рік, скажімо так. Я дивився теж трішечки ці дебати, не сильно знаю англійську, але мова, інтонація, ну і плюс трішечки знання.
Та це ти просто передивився стадіона. Ну ти просто не розумієш, вірніше, вони не розуміють, які мають бути справжні дебати. Стадіон так стадіон, так треба вийти, жартувати, читати безумні запитання, на які нема часу дати відповідь.
<laughs> Да, в них має бути. <laughs>
Ну, це я розумію. А тут якась просто люди розказують про те, що вони зробили.
Да. Так от,
Ну це просто, ну кому це?
дехто писали навіть, що Байден, на превеликий жаль, не може, а Трамп не мав би стати президентом Сполучених Штатів. І Європа теж на це дуже сильно реагує. Але тим не менше, на сьогоднішній день відправити когось для створення промоції за гроші єдиного марафону, то це для того треба хотіти перемоги України, а не сойтись посередині. Є дуже хороший приклад Ізраїлю. Мені про це розповідав Чекалкін, от зараз, на тлі оцих антисемітських виступів і так далі. Значить, є хороший приклад, де Ізраїль взяли за сумасшедші гроші. <laughs> О, бачу, ще один глядач. От, Ізраїль взяв за сумасшедші...
На вечерю, на вечерю.
Нічого страшного. Взяв за сумасшедші гроші, вони, значить, орендували найкращі рекламні площини в серйозних центрах Америки. І 24/7 крутять якраз ролики по тому, що відбувалося, як терористи захоплювали заручників і так далі. Тобто вони 24/7 крутять і розказують правду. А в нас єдиний марафон закривати не хочуть, тому що рейтинги, рейтингозалежність, і це дуже серйозна проблема. Вони не стали державниками, вони далі залишаються політиками, вони так і не змогли стати державниками. Вони думають про рейтинги, про майбутні вибори.
Ну, не хочу на песимізмі завершувати.
Я також пам'ятаю фразу Забужко перед виборами про те, що 95-й квартал не може бути владою, бо вони тут на гастролях, казала Оксана Стефанівна.
Так.
Але, ну ти знаєш, все-таки наша невелика історія України вчить, що будь-який український президент стає українським націоналістом. Згадай, як Кравчук, прийшовши, ну, під такими достатньо проросійськими гаслами, став націоналістом, і тільки він міг надурити Москву, що ті ж думали, що СНГ – це країна. Він каже: ні, ні, це клуб. Як клуб? Ну так. <laughs> А потім Кучма приходить взагалі на фактично гаслах максимального зближення з Росією.
Ну, <laughs> так.
Але як тільки він сів в крісло президента, він усвідомив, що це його крісло, його країна. І в ньому щось відбулося, що дозволило йому, ну, в принципі, багато корисних речей зробити в першому терміні. Да, в другому його оточення завело його в абсолютне болото, бо знову ж таки він думав вигравати ще й третій раз.
Манівці.
Оце бажання перемоги на виборах, ну, просто зробило з нього...
Але Тузла показала, що Кучма все-таки українець.
Да-да.
<laughs> Тузла показала, що Кучма більше українець.
І не тільки, бо насправді, ну, ми ж розуміємо, що коли він заікнувся про членство в НАТО, тоді почалися всі проблеми з його оточенням, які його через вбивство журналіста Гонгадзе привели до Медведчука як головного управлінця режиму, і його просто заганяли в лузу, як шар більярдний в Москву. І тим не менше він заборонив будь-які силові акції на Майдані. І Янукович не дарма його ненавидів аж до того, що хотів посадити, пам'ятаєш ту всю історію, коли його мали арештовувати і так далі, бо він не міг йому простити, що він тоді не допустив силового розвитку і дозволив Ющенку стати народним президентом. Точно так же, ну, коротше кажучи, всі президенти, які приходять, у них два вибори: або стати українським націоналістом, або придивлятися за квартирою в Ростові.
Або Януковичем. Або Януковичем.
А Ростов не резиновий. Розумієш? Тому в цій ситуації в мене все ще є сподівання, що Зеленський молодий віком, і йому ще жити і жити. І тому, можливо, все ж таки він такий вирішальний момент залишиться людиною, від якої залежить доля 40 мільйонів людей. Це дуже важка ноша. Я знаю, що більшість зараз каже, про кого ти думаєш, це неможливо і так далі. Дуже часто в нашій історії відбувалися неможливі речі. Мазепа ставав не другом Петра І, а гетьманом Незалежної України. Той же Кучма ставав тим, хто ставав. Порошенко раптом усвідомлював вагу української церкви. Да? Ну і багато речей.
Тому в мене враження, що зараз ми приходимо в той вирішальний момент. От все, що ми робили десятки років, борючись за демократію, за незалежність, а тепер вже й за свободу країни, ту ціну, яку всі сплатили, от зараз вона реалізовується. І я не знаю, як це має бути подано. Напевно, іншого шляху достукатися до нашого президента, крім як ззовні, немає. На жаль, він не чує український народ, хоча бачить соціологію. Тому скоригую себе. Напевно, є два методи. Перше, максимально відверто говорити соціологам все, що ми думаємо. Щоб він відчув, що вже наступний раз він президентом не буде точно. Дивись, це ж нічого страшного немає. Ну, один термін у Ющенка виявився величним терміном. Він війде в історію. Ну і в Зеленського також буде один термін. І також війде в історію. Ну нічого, це ж трагедії ж нема. Життя ж на цьому не закінчується. Тим більше, що сидіти все життя в цьому кріслі все рівно не вдасться. І, можливо, в цей час він прийме таке рішення, яке ми чекаємо і від Байдена. От, може, два цих президента, яким фактично неможливо обратися, зроблять те, що треба. От з такими думками хотів би побути декілька цих місяців. Ми все побачимо у серпні на Конгресі Демократичної партії. До речі, сьогодні всі говорять про те, що Байдена можуть поміняти. Я, чесно, вважаю це неможливим, бо це призведе до відколу хоча б 50%, 5-10% виборців, і він програє. З моєї точки зору, правильніше було б думати про нового віце-президента, молодого, енергійного, харизматичного, який має показувати, от я маю історичну задачу зупинити Трампа, я це зробив один раз, зроблю другий раз, а вести в майбутнє у вас буде людина, яка поруч зі мною. Мені здається, це такий був би правильний хід. А з іншого боку, і, до речі, республіканці можуть цим відповісти. Так що все попереду. А наша задача, щоб і наш президент також знав, що йдеться не про вибори, а йдеться про перемогу країни. Не буде перемоги, не буде виборів.
Ну, Юрій Віталійович, я можу лише додати в цьому контексті одне речення. Зеленський може війти в історію або вляпатись в історію. І от зараз в нього, мені здається, саме оцей от такий період, де треба приймати державницьке рішення. От і я повністю погоджуюся, що він ще молодий, йому ще жити і жити, а в історію він може зайти.
А якщо він буде далі думати про рейтинги, то може вляпатися. Ну, як пишуть наші глядачі, він ще молодий, йому ще сидіти і сидіти. Ну, я би сказав би так. Або зайти в історію і, як то кажуть, і жити, і жити, або вляпатись в історію і сидіти, і сидіти. Це теж може відбутися, тому що від любві до ненависті, ти пригадуєш, українського народу може пройти лише одна ніч <laughs> і можуть возненавидіти.
Буває і так, і так, але і тюрма не сама страшна історія, яка буває в житті. І якщо ти внутрішньо відчуваєш, що ти робив все правильно, то ти залишишся вільний навіть там.
Ти знаєш.
І навпаки, якщо ти ховаєшся, як Тищенко, від кого завгодно, то ти навіть під домашнім арештом будеш в тюрмі. Навіть гірше, ніж в тюрмі. Розумієш? Тому це, ну, мене на філософство потягнуло, не хочу з цим зав'язувати, хочу... Я розумію всі емоції наших глядачів. Кожен із них зараз, ну, напевно, 99% зараз мені скаже, перестань фантазувати. Після стількох років ми вже точно знаємо, хто хуй із містера Зеленський і що він зробить. Все це я розумію.
Who is who. <laughs>
Але дивись, ну, ми ж також пам'ятаємо всі ці моменти. Я пам'ятаю, коли я вийшов з тюрми, я глянув, а там же ж годинник заборонено, а тут нарешті я одягнув годинника. Я, ну, раз, журналісти кажуть, що далі? Я кажу, через півроку революція. На мене подивилися як на абсолютно крейзі. Навіть мої найближчі друзі казали: Юра, ну ти не в адекваті, ти просто, ну, не розумієш, тут же ж нічого не відбувалося всі ці роки при Януковичі, жодного помітного опозиційного руху. Коротше, я помилився на 2 тижні. Так само, як на Майдані, хто міг повірити? Да? Коли в вирішальну ніч залишилося скільки там, чоловік 250. Поки прибули перші автобуси зі Львова.
Ну, десь так.
Да? Хто міг повірити, що Київ стоїть?
Хто міг повірити, що вийде 1,5 мільйона людей на вулицю? Ніхто би не повірив би вже.
Так, я маю на увазі, скажу, Київ стоїть в 22-му. Ну і так далі, і так далі. Тобто я все-таки за те, що Україна має якийсь свій сенс в історії. Він автоматично нам на голову не впаде. За нього треба боротися. Якщо вже пішло таке філософствування, є один фізик, я його страшно люблю, він отримав Нобелівську премію за Фейнман його зовуть, він один із розробників атомної бомби, страшенно юморний, дуже любив підколювати ЦРУ, ФБР, своїх друзів, писав безліч цікавих книжок, повних гумору. Так от він отримав Нобелівську премію за таку теорію. Він вважає, що будь-яка подія є рівно можлива.
Ну, якщо у мене ця кришка в руках, рівно можливо, що вона залишиться в руках, впаде вниз, вгору, вправо і вліво, без того, що я докладаю зусиль. Це рівно можливо. І єдине, що визначає її рух, навіть всупереч фізичним явищам природи туди, да? Єдине, що докладене зусилля. Це означає, що будь-яка ідея, в даному випадку перемога, до якої докладають зусилля мільйони людей, є більш вірогідна, ніж та ідея, яка розробляється на глобальних самітах миру і іншої показухи. Тому мій заклик, ну, абсолютно простий, я так все життя робив. Якщо ти в щось сильно віриш, докладай зусиль, і з великою вірогідністю так і буде. І ти знаєш, в мене в житті, ну, таких вірогідностей було, здавалось би, неможливих дуже багато. Тепер кладемо сюди. Я хочу докласти всіх зусиль для того, щоб президент Зеленський виконав свою історичну місію. Його історична місія не бути обраним повторно. І не отримати Нобелівську премію чи всі аплодисменти, хоча я не проти, мені це байдуже. Його історична місія, щоб Україна виграла цю війну. Для цього він повинен знайти спільну мову з Байденом, який, м'яко кажучи, не дуже хоче знаходитись на спільну мову. Але сьогодні вони в однаковому човні. Вибори, перемога на виборах і в того, і в того, м'яко кажучи, дуже сумнівна. А разом більше ймовірно. От і все.
Так, Юрій Віталійович, погоджуюся, не можна спинити ідею, час якої настав. <laughs> Добре, я тобі щиро дякую.
Є такий.
Дай Боже нам здоров'я, перемогти і всього найкращого. Слава Україні! Тримаємося.
Героям слава, дякую.
Друзі, я думаю, що цей ефір заслуговує на увагу і на вашу повагу, і також на ваш репост цього відео. Як би там не було, але ми маємо з вами йти своїм шляхом, і дійсно не можна спинити ідею, час якої настав. А ви маєте можливість, підтримавши спочатку ЗСУ, звичайно, підтримати цей канал, будь ласка, через BuyMeACoffee або Монобанк і PayPal в описі до цього відео. Звичайно, репост, коментар, вподобайка чи файник – це те, що вітається. Дай Боже нам здоров'я перемогти, а завтра, я думаю, принагідно постараємося зробити ефір з Дмитром Чекалкіним. Всіх благ, тримаємо стрій, слава Україні!